Ніякої бруківки, всі гроші на Зе Ес У. Про капітальне будівництво під час війни немає й розмов. Але жителі деяких вулиць усвідомлюють, якщо не проводити хоча б часткову підсипку чи прогортання вулиць, то вони стануть непрохідними. В міру можливостей і об'єктивності в громаді все ж таки виконуються необхідні роботи з благоустрою.
В нашому населеному пункті є проблемні місця на вулицях, де відсутнє або пошкоджене асфальтне покриття. Одне з таких місць – це перехрестя вулиці Першотравневої та провулка Вокзальний. Адміністрація територіальної громади докладає всіх зусиль, аби <clears throat> виправляти дану ситуацію. Але, на жаль, в нашій країні на зараз війна, тому <clears throat> по можливості і при наявності підсипального матеріалу виконуються роботи, в тому числі і на даному перехресті були, сьогодні були виконані роботи з підсипки дорожнього покриття.
На порозі майже весна, але за теплу зиму жителі подекуди назбирали торішнє гудиння, яке перетворюється на стихійне звалище. Саме тому комунальщиками виконується прибирання. Додатково, за зверненням жителів проводяться до ладу ділянки вулиць населених пунктів, які знаходяться в критичному стані. Знову ж таки, в міру можливостей сьогодення.
На даний час є проблемні ділянки в нашому старостинському округу, там, де немає е, покриття асфальтного. На даний час е, селищна рада не має змоги покла- е, покласти асфальт, е, щоб забезпечити мешканців е, нормальним під'їздом до своїх е, домогосподарств. Але звернулися люди з таким проханням, щоб прогорнути існуючу дорогу, та, яка була відсипана свого часу. На даний час силами комунального підприємства ми проводимо ці заходи.
Критична інфраструктура повинна працювати безперебійно, і хоча нам пророчили важку зиму та блекаути, все ж таки тепла пора року допомагає без втрат пройти цей зимовий відрізок. Не дивлячись на це, завдяки благодійникам ми маємо змогу комплектувати всі комунальні підприємства та заклади потужними генераторами, щоб жителі могли скористатись повним переліком адміністративних послуг в разі можливих збоїв чи недостатку електроенергії з інших причин.
На цьому тижні було встановлено підрядною організацією дизельний генератор для безперебійного надання державних послуг.
Наша громада вже без сумнівів стоїть на перших місцях з об'ємів видачі гуманітарної допомоги жителям, які проживають на території громади. Організована видача та постійні благодійники забезпечують мешканців всім необхідним. Цього разу до списку організацій додалась нова, яка видавала не тільки продуктові набори, але й комплекти побутових речей жителям з особливими потребами.
Благодійна організація «Благодійний фонд New Way» надав для мешканців нашої Червоногригорівської громади, які потребують особливої уваги за станом здоров'я, набори та інші засоби особистої гігієни. Це перший етап співпраці з цією організацією, і ми сподіваємося, що ця робота буде продовжена і в подальшому. І дякуємо благодійникам за турботу про наших мешканців.
Режим світломаскування – то необхідна вимога на територіях, де йдуть активні бойові дії. Село Привільне не належить до таких територій, і за бажанням місцевих жителів було ввімкнено вуличне освітлення, що знову-таки позитивно вплине на відсутність криміногенних випадків.
Доброго дня. Нещодавно у нас вімкнули освітлення у селі. Було проведено опитання, і в зв'язку з цим дуже багато людей проголосувало, що воно потрібне, тому що це повищує рівень безпеки у нас у селі. Е, Люди йдуть і не хвилюються про те, що може щось у закутках з ними трапитися. Е, Також, коли їдеш з Дніпра, з Нікополя, дуже гарно все освітлюється, дуже гарно все виглядає, е, і видно, куди заїхати, не хвилюєшся, що можеш проїхати кудись не туди. Е, Село, м, якби ожило, можна так сказати.